Всім привіт-привіт! З вами Каміла, а це її е, дуже шановні і улюблені друзі.
Є, Android.
Який ти Android, блядь, ти нахуй міг Майк цей Microsoft Phone.
<laughs> Я помився.
Ти жартуєш? Ммм, хли... чистенький хлопчик.
Да, я чистенький хлопчик.
Хлопчик після ванни.
Я чистенький.
Ммм.
М.
Oh, shit.
Я, я навіть не хочу знати. Де ти мився, з ким ти мився?
<laughs>
Я хочу шукати собі пригод на мою голу сраку.
Ну, Камілі, Камілі, що правильно, дайте, блядь, прикол басів. А, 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 як твориться? А хулі нань, якщо я?
Тому я піду в сусідній будинок е, пиздити їжу.
Це православно, це так, це.
Ого, тут зомбі... <laughs> Він прям з ножем в голові до мене іде. Чи з сокирою?
Так, я зайшов.
Похід... Ого, похідна сокира була прямо в голові у зомбі.
О.
Ага, круто. Десь минулого разу перед тим, як вийти, я вистрілив, зробив постріл, і знаєте, цікаво, що ніхто не прибіжав.
І. Ну там зареєструвало, типу перебило.
Угу, може бути, бо ми одразу вийшли.
Е...
Ого, мене залагало.
Опа.
Опа. А, в мене
А.
Опа.
Project вилетів.
А, ой.
Е...
А я сиділа якраз біля холодильничка. Якраз знайшла свинячу відбивну.
М, Неприємно.
Це так сумно. Так обідно. До речі, ото відео, яке було перед цим, яке я зробила, воно е, зроблене з двох годин нашого е, проходження.
А мені може говорити?
Ні.
Ні, Сашко, тобі не можна говорити, але ти не настільки голосний, як був тоді, тому я тебе не вирішу, не переживай. Ти...
Вона подумай над цим.
Сашко,
Що?
скажи чесно, я тебе кібербулю?
Що? Чому одразу кібербулінг?
А, знаєш, ще ні. Ну, це й добре.
Е, ну, трохи кібербулінг.
Що? Що це за наклеп?
Боже. Це база.
На, на хрюк?
На хрюк?
<chuckles>
Хрюк?
А устриці треба варити в... Треба варити?
Ні, це Project Zomboid можна і пожарити.
Ага.
Блять.
Добре, тоді будуть жаритися.
Можна і пожарити нормально. Слухайте, давайте Соні, напевно, ми... Що будемо? Да, куди ми плануємо поїхати? Ми можемо поїхати в книжний.
Е... Чом би і ні?
Що думаєте? Жень?
Книжний?
Книжний.
Книжний?
Книжний.
Я хочу.
Книжний?
Я хочу в книжний.
Ну ладно, поїдемо.
Ну, все, за...
Напевно, після слів «я хочу в книжний» мені треба вставити мою книжну полицю.
Певно, да.
І справді.
Чи...
Да, дайте більше, дит- дайте дитині більше книг. Їй мало, мало, мало книг, мало, мало.
Їй треба в ігрі, скрізь, в сраці, в книгі.
Так.
Хм.
Я не поняла, що.
О, у мене тут. О, Ярік!
А.
Дивись в цьому пакеті купа смаколиків. Хавай.
О, найс, хаваємо, хаваємо, поки свіже.
Угу. Каміла теж приходь, хавай. Я тут знайшов, я тут знайшов на військовій базі. І забув.
І заб... Ви забили?
Не, квік, квікнік на
Ого, мені вже попадається другий зомбі, в якому е, всередині щось.
Мені?
В ньому, в ньому був ніж від масла.
щось собі.
Ну, хтось відбивався. Хуйово відбивався.
Ну, але, блядь.
Я... Опа!
Мгм.
Я, я бачу розбитий автомобіль, я йду до нього. Він недалеко від мене.
Автомобіль.
Вона пішла в соло. Що може піти не так?
Я потім, я потім прийду з укусом, і всі будуть мені казати, на що ти туди йшла.
Здавалось би. Причому?
Ну, ми віримо в тебе.
Напевно.
One eternity later.
Що? А, <laughs> Шрек, це кохання. <laughs> Шрек.
Страшне.
Е, мені хтось е, цього, Сафроній е, написав коментар, і він написав, що він знає прикол про Шрека. Я думаю, варто відповісти: Шрек – це кохання.
Понял.
О! Кулінарія.
А є книжки по кулінарії?
Да, звичайно. Просто ми не знаходили.
Їдемо в бібліотеку.
Та буде
Нам надо в бібліотеку.
Бібліотека. Найкраще місце для гарячого
Сексу.
сандвіч.
бібліотеко, бібліотеко.
A few moments later.
Я просто при самі тримаю на всякий випадок. Так, і другої немає, Ярик хуярі. Може відкрити ворота, а?
Вони ж відкриті.
А ти помит... помістишся, блядь, ти нахуй, оні... онічан. Угу. Та все, все, стань. Я відкрию ворот. Я, блядь, Ярик! Я відкрив ворота. Рванули. Треба було ізначально відкрити ворота. По... А, поїхали.
Церкву піти перед кожною грою.
Я що, я що, похожий на професіонала?
Я не хочу ходити в церкву перед кожною із грою. Я хочу знати, що тут, блядь, за люди живуть, які, сука, ходять з грьобаними фотоапаратами, нахуй.
Люблю дуже багато фотографувати.
А, ти до сих пір думаєш, що за фотоапарати?
Так я їх до сих пір нахожу.
А що, ви заповнили багажник?
Ну, люб...
Ой, давайте додому вертаємо, бо в мене вже місця немає.
Да.
Та я вже доволі важкий вантаж ношу.
Чекай.
Ну, як би да, реально.
Тут уже міні... Тут міні-маркет.
Тихо. Ти, блядь, куди їдеш?
Додому.
А де Женя?
Так забери Женю, Женя
Женя.
Я в...
десь.
Я вже облутав цей мінімарк, що не видно, що тут був я.
Не видно.
Нет, тут ніде не написано, тут був Ярик.
Давайте швидше, в мене полуниця скоро спортиться.
Піздя, давай, Жень.
Іду, іду.
І плавлений сирок заодно.
Хайль Гітлер.
Чули про такий фільм «Таксі»?
Да.
Ну, зараз воно буде.
Блять, в мене фарш розморажується.
Таксі.
Я поняв вас, мем, зараз доставлю.
Звичайно, з'їбем. Блядь. <laughs> Сука.
Нагадую, в першій серії він казав, що він тут єдиний, хто вміє водити тачку.
Угу.
Та все рівно єдиний, хто вміє водити тачку.
Так, жорстко біжу до морозильника, тому що, Каміл, у тебе полиця розморожується, а у мене вже...
Гуртожиток. А хулі ти... Шо, бля? Ти мене тут... І ти тут?
Ти у мене так же само отак робиш.
Ти наркоман?
Це ти наркоман.
Це ти наркоман?
Це ти наркоман, якщо мене крізь стіни бачиш.
Ну, а поки ці два абобуси розбираються, хто з них наркоман, давайте я вам розкажу цікавий анекдот. <clears throat> Приходять якось до воєнних у зоні люди і говорять. Люди говорять, у вас автомат є. Е, брешуть люди. Говорять люди, у вас форма є. Брешуть люди. Говорять люди, у вас танк є. А ось чого немає, того немає.
<laughs>
Ви мене тегали, я прийшла.
Я бігаю тут як шпарю.
Ти бігаєш як топом.
Та зараз ми поїдемо по пригоди. На твою сраку.
Якщо що, я вже сижу
За що?
Десь, де ти сидиш?
в машині.
А, да, реально сидиш.
За те, що вкрала е, серце дуже красивого хлопа.
Я не знаю про кого. Я, я страшний. Ось тут. Готуйтесь, готові, да? Готові? Пізда, погнали.
Да. Let's fucking go.
Їх дуже багато. Ззаді, Каміла, ззаді. Добре, що ти втекла. Ой, блядь. Ай, блядь, ідіть нахуй. Молоді, блядь.
Нормально?
Нормально живи. Каміла тікає, відступає. Каміла, відступай. Каміла, відступай, бляха.
В сенсі, ти що не бачиш, що я далеко від них, чи що?
У мене ти дуже була близько, просто. У мене ти з ними чуть не цілувалась.
А в мене ти їх за кілометр відбиваєш, Ярік.
Ну. Well.
Веган.
Бомжа бийте на. Туда я. Так, Жень, бери кувалду, якщо маєш місце. Якщо ні, то я вже візьму.
Ось тут фермерство і цей. Ось так. Гарненько припаркувався, культурна людина. Видно, розумний. Нахуй, бля. Нахуй, бля. <laughs>
Троє тупо забив. Бля, мадам, іди нахуй. Не продаю тобі ж. Нічого. Так, ось цей магазинчик. Його треба роз'їбати.
Ммм.
Що? Тут насіння. Ну, якщо хочеш фермерством зайнятися, можеш подивитися. А ми поки що А ми, Женя, поки що.
Дрова. З України.
О, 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 нормально. Патрони є.
Нормально.
Це ми хаваємо.
Дуже гарно.
A few moments later.
А, у них в загальному ніякої різниці немає.
Що? Ні, ні, ні. Ах.
Тебе вкусили? Ну як?
Да.
Її вкусили?
Тебе реально вкусили?
Да.
Коли, що, як, бля.
Ну.
Як?
І вона билась проти одного зомбі.
У мене перегруз страшенний був.
Так а нахуя ти бігаєш з перегрузом?
Та бо добриво треба було піднести. Знаю, знаю. Ситуація хуйова. Як умру, то поховайте мене на могилі серед шляпу широкого, на могилі в мирі.
На країні.
Ай, ладно.
Ех, Шніхтен Махчіген, Deutschland.
Та зараз тобі найду. О, знайшов тобі зомбі. О, о, диви, там група ціла. Внизу. Не бійся, твоя смерть буде швидка.
О, МСА.
Але дуже болюча.
Хм. Блядь. Каміла, конечно, схавали, дай Боже. Якийсь смаколик.
Ну а що, як, а як таке не з'їсти?
Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. А хіба в шостій годині не має бути якась передача?
Мають, ми якраз встигаємо.
Ну, от якраз таки зараз доїдемо до передачі. Лиш відкрити ворота, щоб я заїхав.
Да, я відкрию, відкрию.
Пока не депресуйте і ходіть здорові. Все буде Україна.
Вірте у Бога.
І не вмирайте.
Позитивно.
Що, ні?
Та позитивно ж я кажу.